Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту Бюро програм Є С «Креативна Європа в Україні». Креативна Європа в Україні. У студії Ульянов Микола, проєктний менеджер програми Є С «Креативна Європа в Україні».
Вітаю всіх слухачів та слухачок Громадського радіо. Мене звати Ліза Цареградська, і сьогодні ми будемо говорити про те, як монетизувати культурну діяльність. Чи це можливо, і якщо так, то які існують механізми. Поговоримо про Креативну Європу і про підсумки ярмарки грантів. Сьогодні моїм гостем є Микола Ульянов, проєктний менеджер програми Є С «Креативна Європа в Україні». Я вітаю вас, пане Миколо.
Вітаю.
Ну, очевидно, що є закономірним запитання, а що то за програма така «Креативна Європа»? Отут вам слово розкажіть.
Креативна Європа – це є найбільша програма Європейського Союзу для підтримки культурного та креативного секторів. Вона діє в Україні з дві тисячі шістнадцятого року. Зараз ось ми всередині семирічки дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять сьомий рік. І ця програма дійсно є, окрім того, що вона є найбільшою в Європейському Союзі, вона також поширюється на інші країни. Країн-учасниць програми станом на зараз сорок. Це всі країни Європейського Союзу, також країни Європейської економічної зони та асоційовані країни, які підписали спеціальну угоду про участь у програмі, серед них, власне, і Україна.
Скільки років існує програма?
Програма видозмінювалася, але вона існує в такому стані, як зараз, з дві тисячі чотирнадцятого року.
Тобто ми вже можемо простежити певний прогрес і зробити висновки. І от як гадаєте, аналізуючи от з чотирнадцятого року, що ми можемо сказати, наскільки вона є ефективною в Україні?
Вона є ефективною, оскільки оцінює програму і її успішність Європейська комісія. Семирічка дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі двадцять перший рік, обсяг її фінансування складав одну цілу сорок шість мільярди євро. Семирічка дві тисячі двадцять один — дві тисячі двадцять сім – це дві цілих чотири десятих мільярди євро. Отже, цей збільшений обсяг фінансування говорить про те, що у попередній період імплементація програми є вдалою за оцінкою Європейської комісії, і таким чином є сподівання, що і у подальшому обсяги фінансування цієї програми будуть збільшуватися.
Тобто це фактично всі ті кошти, які, власне, отримують культурні митці, мисткині, організації, проєкти і їх реалізовують.
Саме так. Це всі кошти, які отримують на всі проекти за умовами всіх конкурсів, яких у всіх підпрограмах, про це ми поговоримо далі, є плюс-мінус понад тридцять. І це всі кошти, які отримують конкурси, що здобувають грантову підтримку та фінансування з усіх сорока країн-учасниць.
Отже, про підпрограми. Зрозуміло, що тут є якесь розподілення, але сама структура, скільки їх існує і взагалі навіщо ці підпрограми є? Тому що, ну, от є в нас мета, та, монетизувати, фінансувати культуру. Навіщо нам ще якісь підпрограми?
Перше, це допомагає кращому адмініструванню, для зручності адміністрування самої програми. Окрім того, так склалося історично через те, що раніше було дві окремі програми. Програма, яка підтримувала культуру, і окремо існувала медіа. Далі вже додалася міжсекторальна співпраця. Це відбулося порівняно нещодавно. Це також пов'язано з тим, що загалом ці підпрограми вони спрямовані на підтримку різних секторів культури, і таке секторальне об'єднання, воно є дійсно, окрім того, що історично складним, також і доречним. І сама імплементація вже програми, вона передбачає те, що в багатьох країнах з високими потужностями їх креативних індустрій окремо існують те, що в нас називається бюро, які опікуються під програмою «Культура» або ж опікуються під програмою «Медіа». Досвід показав, що це є загалом найзручніша схема.
Ми можемо сказати, що всі ці підпрограми, те, як вони зараз є, вони вже сформовані і в подальших якихось змін не зазнають, наприклад. І взагалі, наскільки вони змінювалися? Я так розумію, що був запит просто, правильно, в процесі роботи, що от для адміністрування того ж зручніше зробити ось таку підпрограму.
Зараз, станом на зараз, здається досить малоймовірним, що в найближчий час будуть якісь структурні дифузії або зміни стосовно розподілу на ці підпрограми. Проте можуть з'являтися нові конкурси в межах цих підпрограм, але планувати надто-надто надовго вперед тут складно, оскільки програма є надзвичайно адаптивною, вона адаптується до всіх тих змін та викликів, які є у Європі. Це, до речі, пов'язано і з тим, яким чином керівництво програми реагує на ті виклики, які пов'язані з безпековою ситуацією в Україні. Тому прогнозувати зараз на десятиріччя вперед тут складно, проте станом ось на зараз це, я думаю, точно, що до дві тисячі двадцять сьомого року ця конструкція, як і сутність програми, навряд може бути зміненою.
Щодо медіа, взагалі, підпрограми і, в принципі, не тільки цього, а взагалі можливістю скористатися оцими опціями, наскільки це стосується абсолютно усіх українців, українок, і чи, власне, всі опції, які є, які передбачає програма, доступні для України?
Давайте такі ще я кілька дуже загальних речей скажу. Справа в тім, що сама ця програма і те, яким чином артикульовані її акценти, яким чином вона імплементується, є взагалі продовженням політики Європейської комісії у гуманітарній сфері. Тому для програми є надзвичайно важливими те, що ми називаємо наскрізними пріоритетами. Це є гендерний баланс, збереження довкілля, а також інклюзія та різноманітність. І для програми є надзвичайно важливим панєвропеїзм та транскордонний вимір співробітництва. Всі конкурси побудовані таким чином, аби сприяти та посилювати саме транскордонне співробітництво. І це є сутністю програми. І стосовно кооперації, і стосовно взагалі взаємодії організацій з різних регіонів Європи.
Думка експерта.
На Громадському радіо. Партнер проєкту Бюро програм Є С «Креативна Європа в Україні». Креативна Європа в Україні. У студії Ульянов Микола, проєктний менеджер програми Є С «Креативна Європа в Україні».
Стосовно ж участі українських організацій, відповідаючи далі на ваше питання, Україна зараз, станом на зараз, є, має обмежену можливість брати участь у підпрограмі «Медіа». До дві тисячі двадцять першого року в минулорічній семирічці українські організації мали можливість брати участь у всіх конкурсах підпрограми «Медіа» у якості партнера, проте у дві тисячі двадцять першому році, в момент підписання нової угоди між Україною та Європейським Союзом про участь України в програмі, були через неузгодженість українського медійного законодавства та європейського лише чотири конкурси стали можливими до участі для українських організацій. Однак наприкінці дві тисячі двадцять другого року, у грудні дві тисячі двадцять другого року, був прийнятий Верховною Радою закон про медіа, і незабаром від Міністерства культури і інформаційної політики України надійшов запит про те, аби ця позиція Європейської виконавчої агенції з питань освіти та культури щодо можливості участі України у всіх конкурсах під програму медіа була переглянута. Зараз процес триває, він триває успішно. Можу ствердно сказати, що Україна з свого боку, власне, представники, відповідальні представники Міністерства культури і інформаційної політики України зробили все, що можна, і тепер ми лише чекаємо, аби процедури були завершені в Європейському Союзі, і Україна, ми сподіваємося, ми дуже сподівалися, що долучиться вже наприкінці ось двадцять третього року до всіх конкурсів, але майже напевно, що ми очікуємо таку можливість восени двадцять четвертого року. Цього часу, ми гадаємо, вистачить, і так, українські організації зможуть знову брати участь у всіх конкурсах під програму медіа, що є надто важливим, оскільки ми знаємо, в цьому є зацікавленість українського аудіовізуального сектору та кіномитців, а також підпрограма медіа є найбільшою програми Креативної Європи за обсягом фінансування. п'ятдесят вісім відсотків фінансування під програми медіа від загального обсягу.
Я так розумію, що, власне, українському міністерству тут взагалі відкрита дорога, і я думаю, що тільки тішаться і радіють, що така опція є, тому що це, власне, допомога реалізовувати всі ті запити, які є і в суспільстві, і ті вимоги, які є в Європейського Союзу, зокрема, до, до того, які ми взагалі сповідуємо цінності, як це все в нас реалізовується, зокрема, там в медіа і в культурі. Тобто в міністерства якихось додаткових питань нема, а мені здається, що там лише тішаться такій нагоді.
Звісно, тут є кілька обставин. По-перше, через те, що зараз державний бюджет України не може виділяти у великих обсягах кошти на гуманітарну політику та на культуру, і ми розуміємо всі причини через те, що у нас надзвичайно складна безпекова ситуація. Це, якщо говорити дуже делікатно, тому через це обмеженість можливості фінансувати культуру Україна є країною надзвичайно зацікавленою про те, аби брати участь у залученні коштів з-за кордону, передовсім з Європейського Союзу. Це перший рівень, а інший рівень – це те, що участь У таких програмах, зокрема програмі Європейського Союзу «Креативна Європа», це є фактично навіть необхідністю або сигналом українських євроінтеграційних прагнень і те, що Україна йде саме цим шляхом. Тобто це частина великої політики і політики стратегування держави взагалі на мапі світу. І тут вибір є достатньо очевидним в цьому контексті для України як для держави участь є дуже важливою у програмі.
Ми неодноразово, точніше, ви зазначали такий термін крос-сектор, крос-секторальний. Припускаю, що хтось з нашої аудиторії може не до кінця розуміти, про що йдеться. Пояснімо цей момент.
Тут є дуже просто, оскільки ми вже говорили про те, що є три підпрограми програми Європейського Союзу «Креативна Європа» – це культура, це всі сфери без винятку культури, крім аудіовізуального та кіномистецтва, це підпрограма медіа, це, власне, аудіовізуальний сектор та кіномистецтво. І порівняно нещодавно історично виникла третя підпрограма, яку ми називаємо українською міжсекторальна співпраця. Ця програма взагалі є певна історія і логіка виникнення ось цієї підпрограми. Справа в тім, що для багатьох програм фінансування і підтримки різноманітних секторів, не лише культури, в Європейському Союзі, коли Європейська комісія приймає якесь рішення щодо фінансування певної пріоритетної галузі, спрямовує туди зусилля щодо підтримки, завжди виникає складне питання, хто буде імплементувати бажане. І якщо є вже певний складений апарат імплементації, наприклад, вже діюча програма підтримки, це може бути, наприклад, дуже велика програма Horizon, або це може бути Гьоте-інститут. Тобто вже є апарат тих, хто вміє втілювати завдання, або простіше імплементувати певні пріоритети Європейської комісії. Таким чином, через те, що програма «Креативна Європа» вже мала свій апарат, це передусім велика частина людей, які задіяні над імплементацією програми з Європейської виконавчої агенції з питань освіти та культури, покласти на цих людей додаткове завдання щодо ось імплементації необхідного є логічним. Таким чином виникає програма міжсекторальна співпраця, яка в якийсь момент була незвичайною для програми Європейського Союзу «Креативна Європа», оскільки міжсекторальна співпраця, там станом на зараз є три конкурси. Вони, до речі, всі три зараз відкриті, нещодавно відкрилися наприкінці жовтня. Це два конкурси для ЗМІ, це конкурс «Новини. Журналістське партнерство», які в свою чергу там поділяються на кілька конкурсів колаборації та плюралізм. Це конкурс «Медіаграмотність» та також дуже-дуже специфічний конкурс, який з'явився торік, він називається «Інноваційні лабораторії». Це конкурс, який передбачає взаємодію та синергію різноманітних секторів культури з новітніми технологіями, передусім технологіями інформаційними. Це достатньо нові конкурси, проте ось журналістські партнерства вже успішно певний час існують, і українські заявники подавались торік, і ось зараз ми поширюємо максимально цю інформацію. Ви можете незабаром побачити вебінари, які буде бюро програми Європейського Союзу «Креативна Європа» в Україні робити тут для відповідної цільової аудиторії.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту Бюро програм Є С «Креативна Європа в Україні». Креативна Європа в Україні. У студії Ульянов Микола, проєктний менеджер програми Є С «Креативна Європа в Україні».
Ми на початку, а тут уже точніше я на початку говорила про ярмарку грантів. Що це взагалі за подія і чому так важливо нам з вами її обговорити? Я думаю, що тут можна логічно припустити аудиторії, що, напевно, ви були її учасниками, власне.
Ми були не просто учасниками. Взагалі, ярмарка грантів – це щорічна подія. Ось це була п'ята ювілейна, вона мала бути шоста, проте в дві тисячі двадцять другому році це було неможливо здійснити. Отже, цьогоріч відбулася п'ята, мабуть, наймасштабніша з певної точки зору, ювілейна ярмарка грантів. Це подія, ініціатором якого завжди було Бюро програм Європейського Союзу «Креативна Європа в Україні». Цей рік зовсім не є винятком. Ідея цього наймасштабнішого в Україні заходу, який присвячений можливостям грантового фінансування культури та креативних індустрій, полягає у тому, що ми намагалися зібрати всі ініціативи, проекти та програми грантової підтримки культури, як українські, через те, що в нас є багато специфічних, своєрідних і надзвичайно цікавих проєктів підтримки, а також європейські та міжнародні. Крім великої кількості презентацій, на ярмарці цьогоріч було понад вісімсот гостей, тридцять два спікери, шістнадцять програм представлено упродовж дуже насиченого, тривалого, інтенсивного дня. Також було чотири воркшопи. Ми впоралися з усіма завданнями, нам приємно про це говорити через те, що подія була дійсно масштабною, і ми віримо в те, що наслідки і результати такої події, вони будуть пролонговані в часі, і ми спостерігатимемо те, що подія призвела до здобутків.
Безумовно, дуже хочеться на це сподіватися і вірити в це. Я до цього моменту ще трошечки повернусь уже на сам кінець, але перед тим зазначу, можливо, зараз теж ті, хто нас слухають, не до кінця усвідомлюють цей момент, але нині будь-які події, ярмарки, форуми, якісь конференції, як хочеш це називай, вони передбачають якраз ось той майданчик, де є певна тема до обговорення, можливо, до дискусії, можливо, якихось обміном думками. І е, я знаю і розумію, що ярмарка грантів теж є таким майданчиком. Зокрема, є цікава інформація про термін дозвілля, який був певною мірою переосмислений. Отут цікаво почути цю історію, тому що ми розуміємо, що наразі на нас чекають дуже великі зміни в Україні. Це і зайнятість аудиторії, і те, наскільки вони можуть чи не можуть, власне, дозволяти собі дозвілля. А що таке дозвілля, якщо в країні немає роботи, ти починаєш лише працювати, умовно кажучи, І це не завжди, наприклад, культурна сфера, в якій ти був задіяний раніше. Словом, розкажіть про цей момент.
Ну, насправді, такі обговорення тем, на перший погляд, начебто умоглядних, вони є дуже важливими для функціонерів державних і не лише державних функціонерів у сфері культури. І це важливо також для представників великих програм підтримки та великих ініціатив, через те, аби усвідомлювати свою діяльність і, головне, бачити її в майбутньому, тобто стратегувати, необхідно замислюватися, які зміни чекають, структурні зміни взагалі на суспільство та на структуру зайнятості населення для того, аби підлаштовувати або принаймні передбачати певні підлаштування своїх програм та ініціатив під майбутнє, яке завжди трапляється швидше, ніж очікується. Тому на цій ярмарці ми мали приємну можливість у колі дуже поважних гостей, були і закордонні експерти, і працівники Українського культурного фонду, і Міністерства культури і інформаційної політики, і професори філософії. Ми зібрали гарну компанію, поговорили про те, яким чином ми бачимо обсяги і формати грантової підтримки у подальшому у зв'язку з кількома тенденціями, які зараз, світовими тенденціями, звісно, вони стосуватимуться України, які здаються зараз вже незворотніми. Перше, це те, що насправді обсяги дозвілля для людей вивільняються. Ми можемо не зараз спостерігати, як багато часу ми зараз витрачаємо на те, аби тримати в руках телефони, на те, аби робити щось, що не є, власно, продукцією матеріальних благ, зокрема. І зараз ми маємо обставину подальшої автоматизації праці, також залучення інструментів штучного інтелекту в інтелектуальну працю. І ця тенденція загалом можна сказати, що, якщо сказати дуже жорстко, все більше і більше людей можуть ставати непотрібними, так як це є зараз, на ринку праці. І це є великим соціальним викликом взагалі для всього світу, особливо, звісно, для країн, які розвиваються швидше і є попереду. Це ось є перша тенденція. І друга тенденція, попри те, що стати залученим до культурної діяльності зараз, до багатьох видів культурної діяльності, є простіше, ніж це було якийсь час тому, тридцять, п'ятдесят або тим більше сто років. І прикладів тому багато. Водночас заробити собі на життя, скажу так, монетизувати свою діяльність на тому рівні, щоб ви були спроможні її провадити, в багатьох сферах стає дедалі складнішим. Отже, ми маємо ці дві тенденції, коли все більше людей може бути, принаймні теоретично, якщо вони цього прагнуть, вони можуть бути долучені до культури та культурних активностей у всьому їх різноманітті. І так само їм складно це на достатньому рівні монетизувати.
Тобто тут потрібен якийсь такий певний провідник, хтось, хто би міг допомогти в цьому.
Так, і передусім давати відповідь, чи цей процес має бути якимось чином скерованим. Наприклад, просте питання, якщо є все більше і більше людей, які є непотрібними у порівнянні до сучасного рівня на ринку праці, чи мають якісь актори держава, соціально свідомий бізнес, можливо, громадські організації заохочувати та сприяти все більшому залученню людей саме до культурних активностей. Все-таки це краще, ніж кримінальних активностей.
Безумовно, не випадає тут сперечатися.
Тобто, якщо в нас є люди, яким немає, немає, дуже жорстко немає що робити, можливо, буде дуже добре, якщо вони всі будуть задіяні у сфері культури, але яким чином це буде все функціонувати з точки зору перерозподілу благ. Ось це був такий контекст нашої розмови, і тут немає легких відповідей, оскільки наша дискусія там вже на завершенні ярмарку тривала дві години, але це не дискусія на дві години, це дискусія на двадцять або на сто двадцять один, і яка триватиме і триватиме. Наша ініціатива була ініціатива від бюро програми, оскільки ми є дуже залученими до, до взагалі культурних сфер в Україні. Ми багато з ким спілкуємося, бо це є нашою роботою. Ми хотіли почати ту розмову, користуючись тією нагодою, що приїхали закордонні експерти, приїхали люди, які мають досвід консультування креативних індустрій, великий досвід на теренах Європи, і тому ми хотіли почати цю дискусію, яка, я впевнений, хочемо ми того чи ні, триватиме далі і буде одним з викликів як для суспільства, так і для держави в подальшому.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту Бюро програм Є С «Креативна Європа в Україні». Креативна Європа в Україні. У студії Ульянов Микола, проєктний менеджер програми Є С «Креативна Європа в Україні».
Ви дуже доречно зазначаєте про те, що це такий світ, це світова тенденція, ось цей е, тяжіння до ентертейменту, до розваги, якщо хочете, тому що, ну, зараз не потрібно далеко ходити, будь-що реалізувати простіше, якщо це в якійсь цікавій, креативній, навіть часом ігровій формі відбувається. Подивімося там навіть на ті самі збори, які, якщо креативно обіграти, то збір піде успішніше. Тобто я тут повністю погоджуюсь. Разом із тим, я час від часу чую про те, що партнери наші міжнародні не так активно погоджуються і вільно, відкрито зголошуються на фінансування якихось культурних ініціатив. Це може бути щось безпекове, щось пов'язане з якимись соціальними програмами, але не стільки з культурними. Тобто я розумію, що оскільки ми говоримо про з вами <laughs> як з тим донором, власне, який реалізовує саме культурні наші потреби і, власне, фінансування до них, чи погоджуєтесь ви з тим, що ось ця сфера у світі і тенденція до вкладання в культурні індустрії, вона не така популярна? Бо мені здається, що є дуже популярною. Зараз дуже багато грошей туди вноситься.
Знов, ми не можемо передбачати, як ми вже, на жаль, знаємо майбутнє. Проте, якщо майбутнє буде давати підстави для оптимізму, я особисто впевнений, що обсяги фінансування креативних індустрій і культури будуть суттєво зростати. І це пов'язано з тим, ви кілька разів сказали про дозвілля, і переосмислення цього поняття є просте. Якийсь час, там п'ятсот тисяч років тому візьмемо, дозвіллям було все, що не є безпосереднім або адмініструванням, тобто управлінською діяльністю, або продукування матеріальних благ. Все решта належало до дозвілля. Сьогодні все більше доречно говорити про те, що будь-що, що несе в собі смисли, артикулює смисли та є для людей сенсуально важливим, не є дозвіллям в тому сенсі, в який вкладався в це слово попередньо. Тому те, що ми зараз називаємо дозвіллям, воно стає важливим формом діяльності навіть через те, що побут і побутові звички людей змінюються, люди все більше часу проводять в діджитальному середовищі. Ще двадцять років тому сам формат такого проведення часу багато хто вважав дозвіллям. Зараз вже, звісно, бачити це таким чином, це, таким це просто несерйозно, і, і діджитальне середовище, воно також є надзвичайно різноманітним.
Є роботою повноцінною, заробітком. Так.
Тому простий приклад. Зараз є, набирає там обертів кіберспорт. Чи це є дозвіллям? Імерсивний контент, комп'ютерні ігри, загалом це наче сфера дозвілля.
Тут вже так не скажеш.
Але сьогодні там є професійні спортсмени, для яких це далеко не дозвілля. То ми ж не кажемо про те, що для футболіста те, що він робить, це дозвілля. Це професія достатньо важка. Так само сьогодні з'являються, це просто приклад появи нових сфер, які, ну, не є дозвіллям в такому звичному розумінні.
Я дуже дякую вам, пане Миколо. Я нагадую, що ми говорили з проєктним менеджером програми ЄС «Креативна Європа» в Україні Миколою Ульяновим. Мене звати Ліза Цареградська і, звісно, що залишайтеся з Громадським радіо, слухайте та думайте.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту Бюро програм Є С «Креативна Європа в Україні». Креативна Європа в Україні. У студії Ульянов Микола, проєктний менеджер програми Є С «Креативна Європа в Україні».